Іван Толстов представляє життєпис та основні філософські ідеї Емпедокла. Чи міг мислитель, що жив 2500 років тому, передбачити фундаментальні принципи сучасної науки? Ну, ми сьогодні розбиратися в дивовижній спадщині однієї з найзагадковіших постатей античності.
Почнімо, власне, з самої людини. Перед нами Емпедокл, постать справді велична, родом із давньої Сицилії, з міста Акрагант. Це були часи, коли філософія тільки-тільки робила свої перші, знаєте, такі сміливі кроки, намагаючись пояснити світ без постійного втручання богів.
Але сказати, що Емпедокл був просто філософом, це, чесно кажучи, нічого не сказати. Це було б з величезним применшенням. Він був справжнім ерудитом, такою собі універсальною людиною свого часу, чиє життя й до того ж оповите просто неймовірними легендами.
Тільки вдумайтеся, він прославився як лікар, котрий за переказами врятував рідне місто від чуми, буквально змінивши напрямок вітрів. Як інженер приборковував ріки. Як видатний оратор стояв біля самих витоків риторики. І як поет викладав свої глибокі філософські ідеї у віршах. Справжня людина-оркестр.
Ну і, звісно, його смерть, вона така ж яскрава, як і все його життя. Легенда каже, що Емпедокл, аби довести свою божественну природу, просто стрибнув у жерло вулкана Етна. І найцікавіше, що ця історія отримала таке собі підтвердження, коли вулкан згодом викинув одну з його бронзових сандалій.
Гаразд, від легенд перейдімо до його філософії. Зараз ми зануримося в фундаментальну ідею про те, з чого ж складається абсолютно все у нашому світі. Концепція, погодьтеся, надзвичайно елегантна.
Отже, Емпедокл припустив, що все суще складається з чотирьох вічних і незмінних коренів – це вогонь, повітря, вода і земля. Нічого нового не створюється і ніщо нікуди не зникає. Відбувається лише постійне змішування та розділення цих першоелементів.
Але самі по собі ці корені, вони ж пасивні, щось має їх рухати, правда? Для цього Емпедокл вводить дві протилежні космічні сили – це філія, тобто любов, і нейкос – ворожнеча. Любов, як сила тяжіння, об'єднує елементи, створюючи все розмаїття світу, а ворожнеча, навпаки, все руйнує і розділяє.
І ось ця постійна боротьба між любов'ю та ворожнечею, це вічне протистояння, змушує наш Всесвіт проходити через нескінченний цикл творення та руйнування. Така собі космічна драма, що розгортається у вічності.
Це космічне перетягування канату має чотири фази. Все починається зі сфероса, ідеальної кулі, де панує абсолютна любов і всі елементи гармонійно перемішані. Потім втручається ворожнеча і починає все розривати на шматки. Коли вона досягає свого піку, елементи повністю відокремлені один від одного. І нарешті любов знову починає свій шлях, об'єднуючи все наново, щоб цикл почався знову.
А де ж ми з вами в усьому цьому? Судячи з його описів, Емпедокл вважав, що людство живе саме в тій фазі, коли любов знову набирає обертів, бореться з ворожнечею і створює наш такий складний і неймовірно різноманітний світ. І ось тут ми підходимо, мабуть, до найцікавішого, до ідей, які здаються ну просто шокуюче сучасними, і вони змушують по-новому поглянути на всю античну думку.
Отже, як його філософія могла пояснити походження складних живих організмів, тварин, людей, без ідеї божественного творця, без якогось вищого задуму? Приготуйтеся, бо це звучить, м'яко кажучи, дико. Емпедокл уявляв собі початковий світ, де окремо виникали частини тіла – голови без ший, руки без плечей, очі, що блукали самі по собі. Просто сюрреалістична картина.
І потім, за його теорією, сила любові почала випадково хаотично з'єднувати ці частини, уявляєте? З'являлися химерні монстри, люди з головами биків, істоти з двома обличчями. Більшість з них були, просто нежиттєздатними і, звісно, гинули. Але деякі випадкові комбінації виявилися напрочуд вдалими, функціональними. Вони змогли вижити і, що головне, дати потомство.
І ось він, ключовий момент. Це ж, по суті, і є чітко сформульована концепція природного відбору, виживання найпристосованіших. І це за 2300 років до Чарльза Дарвіна. Просто вдумайтесь у цю прірву часу. Це вражає. Але думаєте, на біології його прозріння закінчилися? Аж ніяк. Він мав також просто неймовірну інтуїцію і щодо фізики. У той час, як пізніші мислителі і навіть такий гігант думки, як Арістотель, вважали, що світло поширюється миттєво, Емпедокл стверджував інше. Він казав, що світло має скінченну, хоч і надзвичайно високу швидкість, що світлу потрібен час, аби пройти шлях від джерела до нашого ока. І він мав рацію.
Тож чому ці давні, здавалося б, ідеї так сильно резонують із нами сьогодні? І в чому, власне, їхня актуальність для нас?
Його праця нагадує нам, що прагнення зрозуміти Всесвіт – це не щось вузькоспеціалізоване. Це блискуча ілюстрація того, як наука, мистецтво, філософія можуть переплітатися, створюючи цілісну, красиву картину світу. Він був, знаєте, таким собі пророком науки, загорнутим у мантію поета.
І все це залишає нас із такою, знаєте, провокативною думкою. А скільки ще подібних перлин античної мудрості просто чекають свого часу в давніх текстах, поки сучасна наука їх наздожене, перевідкриє і підтвердить? Скільки ще таких емпедоклів приховано на сторінках історії?